Дональд Фредович, дорогі друзі і глядачі, знову президент. І зараз вже проглядається його парадигма, як він буде підходити до цієї війни. Чи він буде тиснути тільки на Київ, вимагаючи від нас абсолютних поступок, чи все ж таки він розуміє, що Кремль має більш-менш раціонально поставитися до будь-яких перемовин, і позиція Києва має бути врахована, особливо наші питання щодо майбутньої безпеки. Тож, яку парадигму зараз розділяє Трамп і куди зараз він рухається, зараз будемо з вами розбиратися. З вами Валентин. Отже, президент Дональд Трамп заявив у вівторок, що він розгляне можливість запровадження додаткових санкцій проти Московії, оскільки її війна в Україні наближається до третьої річниці. Відповідаючи на запитання, чи запровадить він додаткові санкції проти московитів, якщо їхній муділа Верховний не сяде за стіл переговорів, Трамп відповів, звучить ймовірно. О, що? Зрадолюбіки, добрий день. Все не так погано для України і її майбутньої суверенності. Саме про це ми говоримо, що ми хочемо всі миру. Ми хочемо, аби ця війна закінчилась. Але ми не хочемо, аби вона була знову започата в майбутньому на гірших для нас умовах. Тобто не мир, а передишка для Кремля. От нам передишки для Кремля не потрібно. Особливо враховуємо, що до десь дві тисячі тридцятого року торгівельні взаємовідносини між США і Китаєм значно впадуть, і Китай не буде вже боятися нічого. Він як мінімум підсилить московитів, а як максимум увійде в конфронтацію з Сполученими Штатами. І от на фоні конфронтації між США і Китаєм, там в різних точках, там я не кажу про пряму знову-таки, московити знову зможуть відкрити новий фронт. І Україною однією вони не обмежаться. І це розуміння є в Європі, яка трошечки починає прокидатися. І видно, що Трамп розуміє ці виклики, що не можна мир робити у вигляді дірки такої безпекової для всієї Європи і України. І це вже прекрасно. Надія на це є. Я не кажу, що вже сто відсотків це от очевидно, але надія на це є. Далі більше. Зараз будемо з вами розбирати. Він також додав, ми розмовляємо із Зеленським, ми збираємося поговорити з президентом московитів Кремля дуже скоро, і ми побачимо, що і як це все станеться. Він також розкритикував Європейський Союз за недостатні витрати, щоб допомогти захистити Україну. І тут, до речі, поговорити з мудаком цим кремлівським – це одне питання. А от щодо недостатніх витрат, тут є справедлива критика, особливо до Німеччини. Ми ж бачили, що Шольц ніяк не хотів збільшувати видатки. І нехай тисне, це добре. Він назвав смішним той факт, що США виділяють Україні на двісті мільярдів більше, ніж Європа. Звісно, тут грає політика Америка перш за все, і часто там він любить цифри перебільшувати, але ці сигнали позитивні для європейської безпеки. Трамп такий от фактор, який буде змушувати європейців брати відповідальність більше за своє життя. І це чудово, це для нас, українців, добре. Нам треба сильна Європа з силами оборони і таке інше.
Трамп заявив, що розгляне, чи надсилатимуть США додаткові озброєння Україні. В останні місяці Білий дім Байдена працював над тим, щоб отримати якомога більше зброї та грошей у руки Києва перед відходом з посади, визнаючи, що Трамп міг повернути значну частину того, що залишилося невитраченим із шістдесяти одного мільярда доларів фінансування, ухваленого Конгресом у двадцять четвертому році. Підкреслимо, що Дональд Трамп призупинив усю іноземну допомогу на дев'яносто днів, але ключові військові програми підтримки України не постраждають. Замороження стосується переважно програм розвитку, таких як реконструкція інфраструктури та фінансування громадянського суспільства. Тому, схоже, на гіршого сценарію ми уникнули. Хоча, звісно, ці програми, про які ми говорили, вони працюють в Україні. От наразі важко зрозуміло, чи в Україні припиняються вони чи ні, вони дуже багато допомагають. Особливо там є різні програми, там і в медицині, і інфраструктурі, і багато чого іншого. Але військові не зупинялися. Це загалом, давайте так скажемо, такий зараз тренд. Вони зупинили всі програми, щоб їх передивитися. Вони багатьох чиновників позвільняли, навіть кажуть, що ті, хто відповідав за відправку в Україні, звільнені. Звільнені чому? Тому що всіх там зараз звільняють. Не тільки там Трамп прийшов, сказав, от весь бюрократичний апарат Америки ми там зберігаємо, а от по Україні питання, все, зараз ми тут українців. Такого немає. Є контекст, і в цьому контексті треба і мислити, а не тільки в рамках е- того, що там за Україною бігають і хочуть нам тільки зла. Ну, такого зараз не спостерігається. Це теж плюс. Трамп висловився, що президент України Володимир Зеленський сказав йому, що хоче укласти угоду. А це відлуння нещодавніх коментарів з Києва про те, що вони відкриті для дипломатії за умови, що це призведе до стійкого припинення війни, яке буде, по суті, для України е, нормальним. Це перемир'я, воно чи мир буде справді закладати певний такий сталий фундамент миру, так, а не знову таки можливості для Кремля діяти в наступних роках. Що Трамп сказав? Зеленський хоче домовитися. Я не знаю, чи робить це Путін. Він може і не робити цього. Я не знаю, сказав Трамп. Більше того, Трамп сказав, що точно він знає, що е, кремлівський мудак, він веде свою країну до краху. Отак. Тобто, ще давайте скажемо таку важливу річ. Е, Трамп визнає Київ як суб'єкта, який хоче раціонального миру. І це вже велика заява. Це велика заява. Це дуже добре, що все з цього починається. Тобто нема такого, що good guy, там, Путін, він хоче миру, класний пацан, а ці українці. Тобто, чого багато хто боявся, що почнуть все вішати на Київ, на Україну, а відмазувати повністю Кремль. От Кремль боявся, там НАТО підступало, ці всі, ще, можливо, якийсь історичний екскурс, який там цей муділа в Кремлі розповідає. Да? Ну, цей бред тотальний, який там вони несуть. От, тобто починати ці ліпити відмазки Кремля. От зараз ми не бачимо в словах цього Трампа.
В словах Трампа цього не бачимо. І це великий плюс. Це непоганий такий стартовий процес. Я зараз не хочу вдаватися там в тотальний позитив, що все добре, все прекрасно, все важко. У нас широкомасштабна війна. Три роки, по суті. Але найгіршого, що боялися в парадигмі, в думці Трампа, як він буде ставитися до цієї війни, не справджується. О, це є і база. Ідемо далі. Трамп також підтвердив, що обговорював війну під час нещодавньої телефонної розмови з президентом Китаю Сі Цзіньпіном, стержнем, так? Трамп сказав, він має велику владу, як і ми. Я сказав, що ти маєш це залагодити. Дійсно, вплив К Н Р на московитів є. Вони можуть спробувати таким чином зробити імідж миротворця. І це насправді добре. Але і логічно запитати, наскільки вигідний мир китайцям, адже розв'язання українського питання призведе до пильної уваги до тайванської проблеми. Ми завжди маємо це пам'ятати, дорогі друзі. Але разом з тим, в Кремлі можуть побоюватися того, що Пекін з Вашингтоном можуть знайти певну рамку домовленостей. Хоча тертя надзвичайно високі, і ялтинська система миру руйнується на очах, але певні такі тактичні домовленості, які нашкодять Кремлю, можуть бути. Нехай бояться, це добре. Ну, по суті, треба розуміти, що абсолютна залежність зараз Москви від Пекіна, від рішень Пекіна. Це теж не так просто. Вони цією війною повністю себе в лапи стержня за, можна сказати, не в лапи стержня, а насадили себе на стержень. Вибачте, це за от такі от висловлення, але вже, а, а як, а як зараз пояснити те, що там роблять московити? Да? Ну, просто неподобство. От. До речі, Сі і мудак Кремля недавно спілкувалися один з одним, люб'язно поспілкувалися через відеоконференцію між один одним і говорили різні питання, в тому числі щодо Трампа. Бачите, Кремль боїться, хоче там, а сі, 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 а що ти там, як ти там спілкувався, там, ну ми ж там разом, да? Ну нехай бояться. До речі, детальніше про розмову між ними читайте на нашому телеграм-каналі. У нас дуже багато класної, якісної інформації, і будемо раді вас бачити. Я особисто в коментарях часто там буваю, не тільки ми спілкуємося, взаємодіємо, відповідаємо, збори на сили оборони. Ну, у нас там класно. Посилання в описі, будемо раді бачити. Поїхали далі. Сам Зеленський перед журналістами у Давосі визнав, що Трамп може нарешті посадити Москву і Київ за стіл переговорів. Трамп бізнесмен, він знає, як чинити тиск, сказав Зеленський на зборах журналістів. Волкер зазначив, що Зеленський майстерно переклав відповідальність за війну на Кремль, а не на Україну. Волкер вважає, що найближчі тижні стануть вирішальними. Трамп може закликати кремлівському ділу до припинення війни, але ймовірна відмова змусить США демонструвати силу. Ух, America Great Again, давайте томагавки туди. Так? Це може включати жорсткіші санкції, збільшення енергетичного експорту, ленд-ліз, конфіскацію московських активів і подальшу підтримку України, щоб дати чіткий сигнал Москві. Заява Дональда Трампа про те, що Володимир Зеленський прагне миру, а Кремль ні, є важливим сигналом, який відображає реальний стан речей, адже Кремль і надалі демонструє свою агресивну політику, спрямовану на знищення власної країни, перетворюючи на ізольований простір з деградуючою економікою та суспільством. Фредович, схоже, розуміє кремлівські стратегії, їхня мета очевидна – очікування загострення конфронтації між США і Китаєм. У такому сценарії Московія прагне використати ситуацію для досягнення своїх геополітичних амбіцій. Мир, послаблена Україна та Європа – ось бажані інструменти Кремля для підготовки до майбутнього великого конфлікту, який він планує використати для розширення свого впливу. Однак важливо розуміти, що цієї можливості надавати не можна. Московська економіка, яка базується переважно на експорті енергоносіїв, є надзвичайно вразливою. Усупереч пропаганді, реальний стан її стійкості далекий від заявленого. Ми, до речі, робили відео по цій темі. Тим часом еволюція поглядів Трампа в питанні України виглядає обнадійливо. Початкові процеси у формуванні його позиції в цьому питанні є позитивними. Ми надалі спостерігатимемо за цим всім, звісно. Ну і кілька слів скажемо і про нового посланця США. Президент Трамп призначив генерала Кіта Келлога спеціальним посланцем для завершення війни в Україні за сто днів. Ну, можна сказати, навіть не то, що завершення війни, це буде перших сто днів остаточного усвідомлення, хто є хто і хто що робить для Дональда Фредовича через Кіта Келлога. Однак московська сторона сумнівається в успіху цього плану. Хоча Келлог має військовий досвід, його дипломатичні навички викликають сумніви, а лояльність до Трампа ставить під питання його незалежність у переговорах. Болтон одного разу почув, як Трамп сказав, що йому подобається Келлог, тому що він ніколи не висловлює свою думку, якщо я про це не запитую. Це, звісно, мінус, але разом з цим бачимо, що Трамп хоче дізнатися ситуацію. Тож, якщо це його довірений, підручний, нехай дізнається і передає правдоньку Фредовичу. Розроблений Келлогом мирний план передбачає поступки московитів, включаючи відтермінування вступу України до НАТО. Але цей підхід викликав критику з боку Кремля та московських ЗМІ. Нападки на Келлога свідчать про скептицизм Москви щодо перспектив досягнення угоди. Експерти сумніваються в ефективності переговорів, враховуючи недовіру обох сторін. В цілому, сподіваємося на краще. Нагадуємо, хто бомбив томагавками псів Кремля у Сирії і наважився передавати у свій час нам зброю. Звісно, Трамп, ми скажемо ще раз, не системна людина, і це є мінус. Але є плюс в тому, що якщо він вже закуситься, то нам буде набагато легше. Тож, друзі, чекаємо від нього нарешті нормального такого рішення. А московитів, що вам сказати про московитів? Аби не дати їм можливості набути сил і вдарити в найскладніший момент для Європи. Нам потрібні дві речі зараз. Все більше усвідомлення Трампом ситуації і суб'єктизація Європи. І тоді все справді буде добре. Не дотягне Московія до відкритого конфлікту між Китаєм і США, здується ще перед цим.
І буде добре. Нам не потрібна сильна екзистенційна загроза. Нам треба слабенька, розбита Московія. А так і буде. Підписуйтесь на наш Т Г, будемо раді бачити. Всім всього найкращого.